Мій зайчик красивий. Моє сонечко. В неї хвостик шевелиться, навіть коли вона спить. Чи то вона дрімає. Ну і зайчик, каже, тепло сьогодні. Каже, так тепло, треба погрітись. Да? Моя зайка. Моя зайка. Каже, щось за вікном машина поїхала. Нічого, каже. Мій зайчик. Моє солнышко. Навіть за балкон не дивись, Муся. Вуличне життя з мікробами, болячками, небезпекою, машинами, собаками і іншими нещасними безпритульними животними, тваринами. Це не для тебе. Твоє життя в кращому, уютному, домашньому затишку. Кажи, кажи, повезло, кажи, повезло. Ай, кажи, ковбаски б щас да. Зайка, це дерева шевеляться від вітру, не бійся.